Україна готується до третьої зими в умовах повномасштабного військового вторгнення Росії. Розуміємо, що будуть обстріли, можливо, вони будуть по е, критичній інфраструктурі. Розуміємо, що в чергове Україна, е, міста, мешканці, жителі можуть е, зануритись в кількагодинні е, холодні дні, коли немає опалення, немає світла. Що робити і як заощадити в опалювальний сезон? Зараз будемо з'ясовувати. З нами на зв'язку голова Асоціації енергоаудиторів Вадим Литвин. Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня.
А які, на вашу думку, або зважаючи на ваш досвід, є технології або недорогі рішення, які можуть бути ефективними для утеплення і збереження тепла в наших квартирах або в приватних будинках? Що можете сказати?
Ну, перш за все, це правильне регулювання подачі теплоти, тобто це актуально для багатоповерхових будинків і для приватних будинків, щоб ми, ну, якби підтримували температуру на мінімально комфортному рівні і не допускали протоків. Тобто це зазвичай дорого коштує або іноді взагалі нічого не коштує, а дозволяє зекономити іноді до двадцяти і більше відсотків теплової енергії. Ну, наприклад, це там дуже актуально для там всіх новобудов, де є або дахові власні котельні, або є так звані індивідуальні теплові пункти, які, як по моєму досвіду, дуже часто не налаштовані належним чином, і, відповідно, тепло втрачається, ну, скажімо так, не так на обігрів помешкання, як на обігрів навколишнього середовища. Тобто це те, що можна дійсно швидко зробити. Ну, е, наступний момент, напевно, це е, перевірити ваші вікна, двері на предмет е, щільності прилягання, тобто, що працює вся фурнітура, е, що у вас немає там протягів, якщо є ці протяги, то відповідно або відрегулювати їх, е, або е, замінити ущільнювачі. Це теж, в принципі, доволі простий метод, особливо, знову ж таки, часто це зустрічається в багатоповерхівках, так звані двері на місця загального користування, тобто там це, ну, якби дуже часто відсутні доводчики, двері якби не відрегульовані, відповідно, будинок може більше втрачати. Ну, а в приватному секторі, знову ж таки, таку ревізію саме, ну, зараз час зробити.
Угу. А наскільки важливим є проведення енергоаудиту перед опалювальним сезоном і які практичні кроки можете нам порадити? От ви зараз перелічили те, що може кожен зробити сам. А що ще?
Ну, дивіться, ну, це, це ж задача енергоаудитора, щоб підібрати такий рецепт для кожного будинку, тому що, ну, у всіх можуть бути проблеми якби різні. Да? Тобто я би зараз порадив би сильно якби зайнятися питаннями, наприклад, електробезпеки і перевірити контактні з'єднання, перевірити автоматичні вимикачі, запобіжники, які стоять у будинкових мережах, тому що що почнуться відключення, і це, ну, скажімо, відключення на декілька годин з подальшим включенням, то взимку це дуже, ну, велике навантаження на мережу, і те, що, ну, скажімо так, в звичайному режимі могло працювати там рік-два і не давати якихось проблем, то в такому підв... ну, при таких підвищених навантаженнях після включення, тобто може викликати пожежі, може викликати короткі замикання. Тому цю ревізію дуже бажано зробити. Якщо є хтось, хто там тепло, ну, має тепловізор, тобто провести прямо ввечері, коли всі вдома, тепловізійне обстеження контактів, якщо ми бачимо, що вони перегріваються, визвати електрика, їх підтягнути, можливо, замінити якісь запобіжники, можливо, замінити автоматичні вимикачі для того, щоб, ну, скажімо так, боротьба з блекаутами не закінчилася пожежами і іншими руйнуваннями.
Угу.
А, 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 ну і, знову ж таки, якщо викликаєте енергоаудитора, то в першу чергу звернути увагу на якраз мережі опалення, мережі гарячого водопостачання, мережі, мережі електропостачання.
Да, слухаю, слухаю.
Для будинків, де збереглося централізоване гаряче водопостачання або є дахові котельні, і відповідно його можна, ну, запустити. Тобто теж я дуже би радив відмовитися зараз від бойлерів, щоб економити дефіцитну електроенергію за рахунок того, щоб використовувати гарячу воду, ну, якби доступну від інших джерел. Ну, тобто це не йде мова про те, що е, бути без гарячої води, просто що якщо у вас є можливість відкрити там кран і брати електро, брати гарячу воду з мережі, тобто це треба зробити. Якщо у вас є котельня і там є обладнання, яке її може готувати, то також це треба зробити для того, щоб вивільнити дефіцитну потужність електричну е, і якби замістити більш дешевим газом, ну і більш доступним на, ну, на даний момент. Тобто це теж, ну, такий дуже суттєвий приріст, ну, загалом по цьому, загалом по країні, те, що ми могли б зробити. І в приватному будинках так само, якщо є двохконтурні котли, які дозволяють гріти гарячу воду, і стоїть електробойлер, то, в принципі, також відмовитись тоді від бойлера, використовувати все-таки газовий або там твердопаливний котел для приготування гарячої води.
Угу. А що ви скажете щодо утеплення зовнішньої стіни в будинку? Тому що Раніше говорили, що немає сенсу в таких утепленнях, що якщо вже й утеплювати, то повністю стояк, повністю стіну, а от так точково, там тут одинадцятий поверх, там третій і там, я не знаю, двадцять шостий, сенсу немає.
Ага.
От що ви скажете?
Я тут повністю погоджуюсь, тому що я не бачив жодного лоткового так званого утеплення, яке зроблено відповідно до діючих нормативів. Тобто воно зроблено не тим пінопластом, не так, не відповідно до технологічних карт, тобто це як мінімум, ну і відповідно в більшості випадків це, ну, там, гроші на вітер. Тобто єдине, ну, скажімо, варіант, коли, ну, це якби виправдано, коли вже все перепробували, систему опалення ніяким чином там не можемо нагрітися. Тому бо для багатоквартирного будинку завжди дешевше, простіше все-таки домовитись з сусідами, особливо якщо є програми співфінансування, а вони якби є, і фонд енергоефективності працює, і, наприклад, в Києві, і в інших містах є місцеві програми співфінансування, де, умовно кажучи, можна там за тридцять відсотків від вартості робіт зробити комплексне утеплення, ну, як мінімум, там декількох фасадів, ну, повністю фасаду, да, мається на увазі, ну, або всього, або всього будинку. Е, тому що в, ну, звичайному варіанті воно, ну, якби не призводить до економії, а якщо воно ще і зовсім неякісно виконано, то, то може визвати додаткові проблеми по типу там пліснява вилазить у вас або у сусідів на стику, от якраз між утеплювачами. Ну, просто там сам стикався.
Угу. А як впливає заміна старих вікон на а, нові а, пластикові? Чи суттєво тут економія і а, збереження тепла в квартирі?
А, ну, я би сказав, що це не самий першочерговий захід. Якщо у вас старі нормальні вікна, тобто їх іноді достатньо там поставити додаткові ущільнювачі, і на цьому якби все. Якщо, звичайно, старе вікно просто вже там в труху розвалюється, то, ну, якби доцільно, доцільно їх поміняти. Але пам'ятайте, що, скажімо так, міняти треба на правильні вікна, а правильне вікно – це рама має бути товщиною не менше, ніж сімдесят міліметрів чи сім сантиметрів, має бути двохкамерний обов'язково склопакет з двома напиленнями і з аргоном всередині. Тоді це вікно буде, ну, якби дійсно відповідати там існуючим нормативам і якби зберігати тепло, тому що прості, от яких там, не знаю, дев'яносто відсотків зараз там стоїть наших пластикових вікон, вони по своїм теплотехнічним характеристикам насправді дуже близькі до старих дерев'яних, ну тобто там буквально може бути пару відсотків. А ще якщо вони встановлені не відповідно до, ну, технології, то можуть навіть збільшувати тепловтрати. Ну і знову ж таки, якщо ви будете міняти вікна, пам'ятайте, що як мінімум потрібно зробити на відкосах пароізоляцію та гідроізоляцію. І от варіанти, коли, ну, піна там назовні торчить, е, ну, типу, її просто видно, вона від сонця руйнується, вони якби не, ну, неприпустимі.
А як перевірити? От, наприклад, людина в'їхала в квартиру вже із ремонтом, який зробили попередні господарі. Як їй дізнатись, яку функцію виконують ці вікна? Ну, наче стоять і стоять. Дме, ну, десь там, можливо, і не дме. А насправді вони не виконують свою функцію. От чи можна так перевірити?
Е, ну, із того, що можна самостійно перевірити, це, по суті, е, можна перевір-, взяти шматок паперу, о, затиснути між е, вікном, ну, рамою і квартиркою, потягнути, якщо він там дуже легко ходить, значить, скоріше за все, вони не вир-, не відрегульовані. Ну, однокамерний, двокамерний пакет, склопакет також можна візуально подивитися, тобто, якщо там на нього цю рамочку, яка всередині пакету є, тобто там є розділення, тобто їх там два, ну або ліхтариком якраз теж там видно, чи два скла, чи ні. Ну, все інше, це треба викликати тоді або спеціаліста з тепловізором, але це в опалювальний період, коли вже працює система опалення і, ну, якби є різниця температур між зовнішньою, зовнішнім повітрям і внутрішнім десь там від двадцяти градусів. А, ну і також вони можуть перевірити там наявність напилення на склопакеті. Тобто, чи воно якби є, чи немає, ну, відповідно дати там рекомендації, чи варто його замінювати, чи не варто. Ну, основні моменти, це, звичайно, тепловізійна зйомка гарно показує е, стан е, відкосів і якість їх виконання. Тобто, якщо вони теплі, не теплі, е, є там на них протяги, не, ну, немає, і, ну, в яких точкових місцях потрібно е, усувати недоліки.
Угу. Я а, живу в великому Ж К, і в нас, коли ще не було повномасштабного вторгнення, точились баталії, що краще. Чи класти по всьому, по всій площі квартири теплі, теплу підлогу і відмовлятись від централізованого опалення, чи все ж таки немає в цьому сенсу? Наразі я розумію, оскільки є відключення е, світла, то жити лише на теплій підлозі не виходить, тому що холодно, але все ж таки. Чи ем, за ідеальних умов, коли немає повномасштабного вторгнення і в Україні панує мир, чи є в цьому сенс відмовитись від опалення, встановити собі теплу підлогу і опалювати, опалювати квартиру таким чином?
Сенсу в цьому немає, тобто це буде як мінімум в два рази дорожче при нинішніх тарифах, а якщо тарифи дійдуть до е, ну, комерційних, тобто різниця в опаленні вашої квартири буде там доходити до трьох разів. Ну, тобто для розуміння, зараз е, одна кіловат-година електроенергії коштує чотири тридцять дві, е, ну, чотири гривні тридцять дві копійки.
Угу.
От, е, наприклад, в Києві теплова енергія від е, загальної теплової мережі е, наразі коштує, ну, якщо там перевести в ті самі одиниці, десь півтори гривні. Ну, тобто, от, ну, на, навіть з урахуванням там додаткових втрат там на місця загального користування і тому подібне, тобто це все одно буде, ну, два рази різниця.
Угу. Да, сенсу немає. А чи є сенс опалювати, ну, чи додатково опалювати, нагрівати квартиру кондиціонерами? Наприклад, якщо немає морозу і є можливість його там підлаштувати, і таким чином, чи тут так само не спрацьовує ідея?
А, ну, отут може теоретично спрацювати, тому що кондиціонер бере електроенергії десь в два рази менше, ніж електричний обігрівач, і там тепла підлога, звичайно, електрична мається на увазі. Ну і відповідно міжсезоння, в принципі, це буде більш ефективно, ніж грітися обігрівачами або, ну, або теплою підлогою. Ну і там в певні моменти може так бути, що там вартість і ефективність там кондиціонера буде там трошки краще, ніж централізованої системи. Ну, але це дуже треба прям вловлювати такі моменти, тому...
Угу. І наостанок хотіла запитати, от ви сказали про те, що можна перевірити ущільнювачі, да, вікна, двері, щоб ніде не було протягів. А от що ще можете сказати про е, недорогі заходи підвищення енергоефективності, якщо бюджет дуже обмежений, зважаючи на нинішню економічну ситуацію в Україні і українців в цілому, і от немає можливості або вікна замінити, або там ще щось доробити. От все, що маємо, хочемо покращити. От можете кілька порад дати?
Ну, перше, дивитися, як у вас відбувається регулювання, і, відповідно, його, ну, типу, підлаштовуєте. Якщо у вас є терморегулятори в нових Ж К, значить ви їх там відрегулюєте на те, щоб у вас температура, ну, не були повністю відкриті, а були, там, підтримували, наприклад, температуру двадцять один градус. А, ну, про ущільнення, перевірити двері ми, ну, якби ми вже сказали.
Угу.
Якщо у вас е, старий будинок, е, знову ж таки подивіться, що у вас там в підвалах на горищах, можливо, е, там можна за недорого утеплити, ну, принаймні там ділянки труб, які наразі голі. Тобто в старих будинках такого, ну, багато можемо зустріти, коли підвали і горища, по суті, гріють зовнішню, зовнішнє повітря. Ну, знову ж таки, для цього треба збира-, ну, якби збиратися і вирішувати між собою. Ну, загалом якраз тут багатоквартирні будинки, багато чого можна зробити набагато дешевше, якщо домовитися з сусідами, ну, і це якби плюс в порівнянні з односімейними, ну, там, будинками, будинками котеджного типу.
Угу.
Тому з того, що дешевшого, контролюйте своє енергоспоживання і от всі щілинки там, чи де вам здавалося протяги, от постарайтеся їх закрити, щоб будь-яке, ну, провітрювання, воно було контрольоване. Тобто повністю вікно ви закрити не можете, тому що треба чимось дихати, але, ну, коли вас, наприклад, немає вдома, тобто все закрили, коли прийшли, провітрили, закрили, знову ж таки, відчуваєте, що щось, ну, якби вже е, стиснено таке повітря, знову ж таки відкрили там на п'ять-десять хвилин, щоб повністю обмінялося повітря, і знову ж таки закрили. Тобто це дозволить, ну, і мікроклімат більш-менш підтримувати, і е, при цьому не витрачати, ну, багато енергії, там, будь то газ, чи там тепло, чи електроенергію.
Угу. Зрозуміло. Дякую дуже вам, пане Вадиме, за практичні поради, тому що е, всі е, з острахом чекають на зиму, на те, що нам е, принесе, да, ці, е, ця холодна пора року, як нам уберегти себе, своє життя і е, плюс, щоб зробити це життя максимально комфортним в тих умовах, які зараз є, тому що мерзнути по вісім годин е, складно, якщо є проблеми з опаленням, це ще більш складно, тому намагаємось вмикати експертів, які нам хоч щось порадять. Я вам дуже вдячна за нашу розмову.
Да, добренько, до побачення.
До побачення. Нагадаю, що з нами на зв'язку був голова Асоціації енергоаудиторів Вадим Литвин. Бачимо, що він нам порадив. Якщо у вас є О С Б Б, йдіть, дивіться, в якому стані труби, їх можна утеплити, таким чином не буде втрат. Якщо є можливість домовитись з усім стояком утеплити фасад або утеплити там одну, якщо це там кутова квартира, то цю частину будинку не варто витрачати гроші на утеплення точково, от як у нас закрили, я не знаю, якими матеріалами, да, ну ви всі бачили, там один поверх, потім через вісім поверхів ще один поверх, начебто утеплили, немає в цьому сенсу. То пан Вадим це підтвердив. Якщо це зроблено а, якісно, але ще спробувати ж треба знайти цю компанію, яка це зробить, то тоді, можливо, і буде сенс. А загалом ні. Максимум, на що можете розраховувати, буде холодно, а загалом ще може бути і пліснява. Тому до м- утеплення свого помешкання ще є час, можна підійти з розумом і максимально зробити е, прийдешню зиму комфортною.